Ой, ну не можу я обминути, коли говорю про Екософт, про Ігоря Меліхова. Хто був у мене на заняттях, я вже про нього розказувала. От 2018 рік він є учасником, це він нагнувся, він тестує гру нашого Саші Артемка, там є така можливість, якщо конкурс проходить офлайн, то учасники можуть підходити один до одного і ознайомлюватися із їхніми напрацюваннями. А пізніше нам проводили екскурсію. Одна з екскурсій була в музеї хліба. Чому я дала цю фотографію? Тому що мені здається, що саме в цьому місці була така знакова розмова. Викладач гуртків біології, який був у нас гідом, який водив нас по цьому центру, показував багато цікавого, розповідав про своїх найуспішніших учнів, і все закінчилося тим, що вони виїхали за кордон. І він порадив нам, ну приблизно така була мова, що якщо у вас є мозги, виїжджайте отсюда, щоб ви могли їх реалізувати. У нас було кілька педагогів присутніх, і ми не знайшли, що відповісти, як протистояти авторитету цього гіда, який нас водив. І от саме Ігор Меліхов, школяр, тоді сказав: вибачте, а я з вами не згоден. Я вважаю, що в Україні можна себе реалізувати. Ну, вони лишилися кожен при своїй думці, але Ігор після цього Ігор не тільки виграв цей конкурс, от тут ще ми не знали, хто яке місце зайняв, він зайняв перше місце. Він поїхав на конкурс Міжнародний інфоматрикс, там зайняв теж перше місце. Після того він весь час є організатором і членом журі всеукраїнського конкурсу «Екософт», хоча він ще тільки студент. І після того він був в передачі «Самий умний». Він вступив не тільки в вітчизняний виш, от він довів свої слова, що в Україні можна розвиватися, він вчиться в рідному Чернігові. Ну і мені дуже подобається, що окрім захоплення інформатикою, програмуванням, він такий різносторонній, у нього є свій музичний гурт. Так, включаю фотографії, де він уже суддя. До речі, він коли судить Екософт, він приймає захисти трьома мовами на вибір учасника – українською, російською, англійською. Ну, російською вже, мабуть, не буде. Зараз на наступному слайді ви зрозумієте, чого. Англійською він володіє вільно. Це я говорю до того, що хто-хто, а Ігор міг би виїхати за кордон і вчитися в якомусь престижному західному вузі. Але він лишився в себе на своїй батьківщині. От. Внизу фотографія, це він дивиться роботу нашого Андрія Семенюка, хоч він не журив нашу номінацію, але ми до нього підійшли, нагадали йому, що ми тут поруч стояли минулого року. Він легкий в спілкуванні і приємний. От, і він нам висловив ще свою думку про цю роботу.
Чому я так розповідала, що він такий щирий українець? Зараз у нього є музичний гурт, і ви мені можете багато розказувати, там, наскільки він професійний. От, але я інколи, як слухаю якісь пісні, і так хочеться сказати, от не вірю, що людина, там пісні такі, там «Люблю Україну, Україна моя, ти все», от не віриться людині. А цій людині я вірю. Зараз я включу уривок з їхньої найсвіжішої пісні.
Тисячоліття жили тут козаки, і добре навертали московські полки. Під Крутами спиняли червоні навали, в 2022-му їх знов порубали. Чернігівська земля, могила москаля, та знову орда ціла преться, дамо відсіч всім, покажемо їм, як добре в Україні живеться.
Якщо захочете подивитися відеоролик повністю, то в Ютубі шукайте «Могила москаля». Вони навіть випускають футболки з таким мерчем. Ну, от футболки мені не подобаються. Я би не хотіла на собі носити «Могилу москаля», але пісня подобається і, ну, от цим виконавцям я вірю. До речі, Ігор Меліхов був в окупації певним час. Він з Житомира вирішив, вибачте, з Чернігова, вирішив втекти десь в якесь, видно, ближче село, але потім написав, що це було не кращою ідеєю, що під окупацією вони були, потім повернулися, ну, здається, все добре обійшлося з ним особисто.